Це таке враження, що як тільки обираємо главу державу, йому треба зробити ручний парламент і ще не менш ручний зробити е, е, уряд. Це ілюзія. Парламент повинен від, співвідноситись з настроями суспільства і відповідати настроям людей. Ніколи він сповна не може відповідати. Якщо сьогодні ставити питання в такій площині, то, очевидно, у Франції треба провести дочасні парламентські вибори, оскільки вибори в Європарламент показали, що настрої сьогодні зрушені управо. Тому все це маячня, про яку сьогодні активно говорять політики, бо їм хочеться, щоб вони заручились підтримкою людей. Це перше, ключове, що треба сказати. Найчастіше говорять ті, які не хочуть, щоб ці вибори відбулися. Третє. Найчастіше говорять ті, які вже побачили себе на наступних, на наступних виборах у партійних списках. Якщо питання ставити на серйозну основу, треба сказати, які треба вирішити проблеми для привнесення миру в суспільство. Які ми будемо мати зміни до Конституції. І я думаю, що політичні сили в парламенті повинні між собою домовитись публічно, не підкилимово, як це зараз робиться, що давайте ми зараз розвалимо, розпустимо і прибіжимо, і, користуючись сезонними рейтингами, ми будемо мати всю повноту, повноту влади, і життя в нас тоді вдасться. Люди нічого, нічого очікують. Вони очікують, коли буде мир в країні. Давайте скажемо, які рішення треба прийняти. Я не захищаю парламент, він себе абсолютно здискредитував. Але скажіть, будь ласка, які рішення Верховна Рада не прийняла? Не прийняла хотілки, які активно по п'ять разів просовують через Верховну Раду. Вона всі прийняла. Що потрібно для проведення антитерористичної операції, навіть більше. Далі, Верховна Рада прийняла всі закони для е, асоціації з Євросоюзом. Те, що Кабінет міністрів говорив, треба для реформ, все прийняли. Покажіть сьогодні мені урядові законопроекти, які не підтримані. Не підтримані ті, які хотіли б ще наостанок, ідучи з Верховної Ради, щось у неї вкрасти в країні. Тому треба тут серйозно говорити, перше, про проблеми країни, що треба зробити, яка має бути виборча система, і прозоро, без цих хитрувань усіх, піти на дочасні вибори. Але піти на вибори в такий спосіб, щоб і на Сході люди обрали своїх представників. Бо я маю підстави стверджувати, що коли зараз там складно з організацією виборів, думають, давайте ми не будемо мати тої проблеми, оберемо собі зручну Верховну Раду, сядемо і будемо в неї керувати. Не, не вийде так. І не треба намагатися перехитрити всіх і сказати, що ніхто нічого не розуміє. Люди все добре розуміють.
Пане Володимире, а з вашої відповіді я зрозумів, що ви теж вважаєте, що цей парламент ще, крім того, має принаймні почати вносити зміни в Конституцію, після того розпускати, чи як?
Ні, я вважаю, що ця Верховна Рада повинна зібратися і сказати, є новообраний президент України, який він вважає необхідно прийняти рішення для того, щоб навести, забезпечити конституційний лад в Україні. Зафіксувати. Далі, якою буде наступна Конституція?
Ми ж, ми ж, одну хвилиночку, ми ж говоримо так, зараз оберемо Верховну Раду, а потім скажемо, будемо підганяти Конституцію.
А цей парламент це має сказати, так?
Бо я прогнозую, що після ймовірного обрання Верховної Ради восени, коли не будуть визначені засади функціонування держави, нас очікує новий виток боротьби, у тому числі з президентом, який сьогодні отримав високу довіру українського суспільства. Тоді прийдуть і скажуть, тепер давай ти сходи на дочасні вибори, бо ми найбільш легітимні. А судячи з усього, Верховна Рада новообрана, якщо вона буде обрана на зрозумілій системі, бодай, якщо навіть система не буде змінюватись, а буде змішана система, то ця Верховна Рада буде новообрана дуже і дуже непроста. І це треба розуміти.
Пане Олексій, але я все одно хочу е, зрозуміти, от, напевно, запит суспільства точно